Вітаю! З вами Цикал Даниїл, студент другого курсу факультету психології, і я запрошую вас на свій тренінг, який не буде нудною лекцією, не буде просто базіканням. Це буде діалог без фільтрів і по-справжньому, про справжнє. Що взагалі розглянемо на тренінгу? Чим депресія відрізняється від просто поганого настрою? Тому що наразі інколи люди плутають дистимію, першу стадію депресії, з поганим настроєм. Це відбувається досить часто. Чому «візьми себе в руки» не працює? Дуже часто ми чуємо фрази «візьми себе в руки», «зберись», але насправді це дуже тяжко зробити. Дуже тяжко зробити. Розглянемо, як помітити дзвіночки у собі або у своїх друзях. Тобто роздивимося головні чинники, що спричиняє депресію і як взагалі її помітити. І що взагалі реально можна зробити вже зараз, навіть без психолога, тобто без психотерапії, що можна робити вже прямо зараз. А для кого взагалі буде цей тренінг? Для кого він буде направлений? Для тих, хто втомився бути нормальними. Тобто, коли всі кажуть, що ти там такий сильний, а ти ж ледве тримаєшся, я буду вас чекати. Можу сказати, що це буде цікаво досить для тих, хто прокидається з будильником, але без сенсу. Тобто, коли навіть улюблена кава вже ну таке, а все інше та ну його. Тобто, я не обіцяю магії, я не обіцяю магії, я не маг, але я допоможу знайти внутрішній GPS. Які взагалі фішки мого тренінгу? Чому саме мій тренінг? Перш за все, це те, що буде 100% практики. Це живі кейси, які ми будемо розглядати, дивитися, слухати та розбирати разом зі мною. Ми будемо слухати без осуду, без діагнозів, чисто по суті, як воно є. Далі ми розглянемо технічні підтримки. Тобто, які техніки можна використовувати для того, щоб допомогти, по першу чергу, виявити депресію, а подалі взагалі як з нею боротися та працювати. Важливо пам'ятати, що депресія – це не кінець. Це запрошення до чесного діалогу з самим собою, в першу чергу. І я покажу, як цей діалог взагалі почати. Без страху і без стигми. Тому я буду вас чекати. Запрошую абсолютно всіх, кому не все одно, кому не байдуже, кому буде просто цікаво провести час у цікавій компанії, розглянути кейси і так далі. З вами був Цикал Даниїл, студент другого курсу факультету психологія. Чекаю вас!